Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Парафін, воск і ще церковних огарків.
Все це, розповідає волонтер із Жмеринки Микола Мохнач, основа для окопних свічок. Їх разом із дружиною Ольгою для захисників виготовляють із початку повномасштабного вторгнення. За 23 місяці, каже Микола Мохнач, виготовили понад 8 тисяч свічок.
На 5 кілограм парафіну даю кілограм воску. З церков дають ці самі огарки. Присилали були навіть з Голландії. Як немає, то одним парафіном. Ну, одним парафіном хуже, тому що він більш чаду дає. А воск він і запах дає, і менше чадить.
Допоки парафін розтоплюється, подружжя Мохнач вирізають та формують картон у банки.
Зробив шаблон в зависимості висоти банки. Приставив, відрізав.
Ольга Мохнач каже, скручувати картон можна будь-яким способом, а ось складати потрібно правильно.
Вздовж, щоб ці отвори всі були догори, воно проливалося і всмоктувалося. Потім, коли воно горить, воно витягує цю рідину.
Окрім окопних свічок, виготовляють і грілки для рук. За майже місяць, каже Ольга, виготовили 500 таких. Рецепт суміші для грілок простий.
Каструльку емальовану або нержавіючу насипають 1-2 кілограма, там, в залежності, я беру 2 кілограма ацетату, і на цю суміш одну склянку 250 грамову вливаю води, нагрівається майже до закипання, не обов'язково, щоб аж кип'ятити, але стає така прозора-прозора рідина. І розливаємо.
У грілку для рук наливають 125 мл рідини.
Сюди вставляємо лієчку, лієчку саморобна, <laughs> воно гаряче, його треба дуже обережно.
Після чого її проварюють.
Потрібно нам їх проварити трохи, тому що вони могли десь кристалізуватися. От, допустимо, на лієчки лишаються кристали, попадає кристали, і вона може спрацювати.
Микола Мохнач показує Суспільному, як вони працюють.
Відкриваємо, пальчиком прижали. Ховати за пазуху, в кармани, де куди в руки погріти цей саме. Все. Так? Куди? Для обогріву тіла.
Миколі Мохначу 70, Ользі 68 років. Суспільному жінка розповідає, у шлюбі з Миколою понад півстоліття. Обоє все життя працювали військовими. Зараз Україну боронить син та онук сім'ї.
У нас син військовий, у нас внук військовий. Ну, вирішили чимось допомагати, щось робити.
ТРО хотів іти, але Вже не той возраст.
300 окопних свічок та 100 грілок для рук подружжя Мохнач передадуть жмеринській волонтерці Анні Каспрук. Їх разом з іншою провізією повезуть бійцям на Запорізький та Донецький напрямки.
Завтра поїдуть дві посилочки: одна поїде в Запорізький напрямок, одна в Донецький напрямок. І по запитам ми працюємо і відправляємо хлопцям, ну, по потребам. Все залежить від того, наскільки потреби є у хлопців.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Через захворюваність на грип та ГРВІ 5 шкіл Вінниці закрили на карантин, а учнів відправили на дистанційне навчання. Це рішення ухвалили на педрадах закладів, розповіла Суспільному директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Як повідомила заступниця обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко, кількість хворих на грип і ГРВІ зростає, втім область епідпорогу ще не перетнула. З початку року на стаціонарному лікуванні у медзакладах області перебуває 200 хворих на грип та ГРВІ, з них 135 – діти.
40 контейнерів для збору пластикових кришок від напоїв встановили у навчальних закладах Вінниці. Збирають їх у рамках проєкту «Кришечки вкидай, безпілотник запускай», каже голова фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Саме вони і започаткували акцію. Виручені гроші спрямують на придбання безпілотника для підрозділу аеророзвідки Сил спеціальних операцій.
Шукаємо різні механізми, як долучити ще більшу кількість людей, і щоб кожен міг, кинувши там навіть кришечки, але відчути, що вже дотичний до наближення перемоги.
Президент учнівського самоврядування ліцею номер 1 Святослав Гуцол каже, у них до акції доєдналися усі класи.
Я сам не очікував таку активність від учнів нашого ліцею. Ми народились в цій країні, ми були нею вирощені, і в незалежності від того, наскільки її доля складна, ми маємо її підтримувати, підтримувати наших військових.
Вместо того, щоб викидати якісь пляшечки, ми можемо збирати кришечки, віддавати їх, щоб воїни змогли, у них там було оружие.
Для нас це дрібниця, а для когось це дуже важлива справа. Хто скільки може, хтось одну кришечку, хтось дві, хтось більше, хтось менше, але це все одно дає дуже гарний результат.
Контейнер у ліцеї встановили минулого тижня, говорить заступниця директора з виховної роботи навчального закладу Людмила Пясецька.
Діти спочатку приносять в класи, це все збирають, ну або ж можуть відразу в бокс. Батьки також заходять, які можуть долучитися, ну і, зокрема, вчителі, які бачать і знають, що ось стоїть бокс, це наша спільна мета.
В акції «Кришечки вкидай, безпілотник запускай» беруть участь і три дошкільних навчальних заклади, каже Олена Данілова. Серед них дитячий садок номер 7.
Якщо ми будемо збирати багато кришечок, то ми купимо багато-багато дронів. Наші військові взагалі переможуть. ЗСУ переможемо.
Контейнери для збору кришок закупили за гроші міжнародних донорів, розповідає Олена Данілова. Аби придбати безпілотник для військових, потрібно 1 мільйон гривень. З реалізації кришечок планують зібрати 250 тисяч.
До кінця січня ми робимо такий останній ривок. І саме ми сподіваємося, що саме завдяки ось цим кришечкам ми зможемо закрити вже повністю суму і передати цей безпілотник силам спеціальних операцій.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці презентували книгу «Моє прізвище Бронштейн». Авторка – єврейка, яка народилась в Україні, нині громадянка Німеччини Тетяна Корсунська. Написала її в пам'ять про батька Арона Бронштейна. Друга світова застала його родину в Вінниці. Від рук окупантів тоді загинула вся його родина. 11-річному хлопчику дивом вдалося врятуватись, каже авторка. В основу книги лягли особисті відчуття, думки та спогади Тетяни, інтерв'ю батька фонду Спілберга.
Для мене було дуже важливо, щоб там були різні голоси, мої почуття, мої мислі сьогодні, листи мого батька, його коментарі
Понад 900 днів окупації Арон Бронштейн втікав від смерті, каже директор музею Голокосту міста Вінниці Леонід Трахтенберг. Вижив, бо постійно втікав і дякуючи праведникам.
Арона Бронштейна, 11-річного хлопчика, якого врятувало дуже багато людей. Можете собі уявити, що 7 людей отримали звання праведника. А скільки людей, які його рятували, не отримали цього звання, були просто рятівниками.
Україна посідає четверте місце в світі по кількості праведників. Найбільше їх було на Вінниччині, каже Леонід Трахтенберг. Серед тих, хто рятував Арона Бронштейна, дідусь Віктора Біліченка Григорій.
Я, на жаль, від дідуся цих розповідей не чув, тому що він пішов мені десь років 5, чув від батька. Батько розповідав, і взагалі це сприймалося як щось буденне. І, відверто кажучи, мене навіть більше здивувало не те, що робив дідусь, а те, що зробив Аарон через 40 років. Він з вдячністю шукав тих людей, вже їх нащадків, які йому врятували життя.
Книгу «Моє прізвище Бронштейн» Тетяна Корсунська почала писати до повномасштабного вторгнення Росії до України. Завершувала в умовах повномасштабної війни. Нині вона мешкає в Німеччині, там допомагала українським біженцям.
в нашому сьогоденні дві війни.
І діти війни, вони є і в Україні, і в Ізраїлі, і це дуже жахливо.
Книгу «Моє прізвище Бронштейн» видано накладом 100 примірників, профінансовано громадянином Нідерландів Кором Россом. Ще стільки ж опубліковано в Альманасі. Це видання профінансовано з обласного бюджету. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 2225 прізвищ.